У кожного свій ритм. Хтось рухається впевнено, інший тільки набирає темп. Але всі ми йдемо вперед. Коли поруч підтримка, дорога стає легшою. Вона веде, коли мета високо. Вершина не там, де легко, а там, куди варто йти. Кожен рух – це крок угору, кожен крок – віра в те, що ти зможеш. Підтримка – це те, що не дає зупинитись. Реєструйся у застосунку RaceNext та зроби донат для реабілітаційного центру «Незламні».
третє-четверте травня.
Львівський напівмарафон від Нової пошти.
Біжимо заради незламних.
Реєструйся у застосунку RaceNext.
Долучайся до спільного збору для реабілітаційного центру Unbroken.
Біжимо, бо ми незламні.